Школа Домінатрикс там 80% такої глибинної психології, яку вам не дасть ні сексологи, ні університети, нічого.
Угу.
Це надпотужна глибина, яка вам потрібна не тільки для тримання сабів, а от щоб стати госпожою свого життя.
Угу.
Життя змінюється тоді відразу у всіх сферах.
Угу.
Тому, можливо, ти пройдеш доміну, а всі остальні курси підтягнуться потім.
Угу.
А можливо, тобі прийде просвіщення вже тоді, і не треба буде проходити ті курси, а тому що ти пройшла доміну. Доміна, знаєш, ти пройшов це на все життя.
Угу.
Це, по-перше, професія, по-друге, про гроші, а найголовніше це про повністю зміну стану і статусу свого.
Так, ви знаєте, от з того часу, як я слідкую за вами, дивлюсь ваші ефіри, от настільки ви пробудили в мені цю енергію, що її дуже...
Угу. Угу.
У мене, я відчуваю, що це моє оточення змінилось.
Угу. Угу.
І люди це бачать, і чоловіки це бачать, бояться, дуже бояться.